Співпраця О С Б Б із органами Пенсійного фонду України щодо питання розрахунку пільг та субсидій. Про це говорили на зустрічі з головами О С Б Б, спеціалістом Пенсійного фонду в стінах міської ради. Нагадаємо, що з першого грудня дві тисячі двадцять другого року функції із призначення та виплати субсидій та пільг перейшли від органів соціального захисту населення до органів Пенсійного фонду. А до першого січня дві тисячі двадцять третього року управителі багатоквартирного будинку, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, виконавці комунальних послуг повинні були зареєструвати електронні кабінети на офіційному веб-сайті Пенсійного фонду України. Саме такий крок пришвидшить надання інформації, яка необхідна для призначення та розрахунку житлових субсидій та пільг.
Коли люди сплачують внески в О С Б Б, вони мають право, якщо у них маленький дохід, вони мають право отримувати субсидію. Для того, щоб вони отримували субсидію, вони подають нам заяви, ну все як звичайно надається. Але є така, такий нюанс. Коли нараховується субсидія, існує пакет обміну, тобто О С Б Б і тарифи О С Б Б, для того, щоб ми мали уявлення, скільки нараховується само, самої платні. Тобто, якщо є квадратура будинку, є тариф О С Б Б, то програма автоматично множить, нараховує тариф і вираховує з цієї ситуації, вираховує, скільки там десять-п'ятнадцять відсотків, скільки комуналь, скільки має людина сплатити, а скільки має відшкодувати субсидіальна субсидія. Цей тариф, він у нас не з'являється автоматично. Кожне О С Б Б нараховує даний тариф самостійно. І для того, щоб наша, наша, наша база, наша база реєстрів мала цей тариф, організація повинна надати нам його. Так само, як надали Прилуки житлобуд, так само, як надали тепловодопостачання, Нафтогаз. Для цього треба єдине, що зареєструватися на порталі як надавач послуг і надати нам цей тариф.
Як роз'яснила представник Пенсійного фонду, для реєстрації електронного кабінету потрібно зробити дві дії.
Перша дія – звернутися в податкову або в іншу організацію, яка надає ключ. Але ключ повинен дати, наданий бути дати відповідальній особі від О С Б Б, яка буде контролювати ці тарифи, але це повинен бути ключ від організації, людині від організації. В податковій, за, за наявності паспорту, коду і там якихось документів, він робиться, ну, буквально там пару хвилин, робиться цей ключ. Коли цей ключ готовий, потрібно отримати сертифікат. Є бази сертифікатів, є база сертифікатів на, на сайті, на сайті податкової, там називається «Скачати сертифікат ключа». Заходиться туди, натискаються дві кнопки, скачаються два сертифікати, і вони надаються через електронну пошту на пенсійний фонд. Вони вносяться в наше програмне забезпечення, і ви зможете зайти так, як заходять організації, так, як заходять, ну, Особи, застраховані особи, тільки вибравши там надавач комунальних послуг. Ви можете туди зайти і побачити там запити обміну з пенсійним фондом. Для того, щоб вам надати нам тарифи, а ми могли контролювати, з якого по яке дату діють ці тарифи. Оце для цього треба реєстрація.
А от якщо електронний кабінет не буде зареєстровано, це може вплинути на своєчасне отримання субсидії мешканцям О С Б Б, говорить Алла Бурлак.
Коли немає реєстрації, немає подвійного обміну О С Б Б тариф. І людині ми не можемо вибірково призначити субсидію. Тобто субсидія призначається по пакету документів. Коли нема цього обміну, людини відмовляють в субсидії, тому що ну, ми не знаємо, скільки буде.
У Прилуках зареєстровано тридцять шість О С Б Б, куди входить сімдесят два будинки, а це дев'ятсот двадцять шість квартир. Спеціалісти відділу житлового комунального господарства вже неодноразово зустрічались з прилучанами, які проживають в О С Б Б, для більш детальнішого роз'яснення процедури реєстрації.
Звертаюсь до населення, <clears throat> які проживають в О С Б Б, звертатись до своїх старших будинків і ви- просто вимагати від них, щоб вони зареєструвалися в електронному кабінеті, так як е, наслідком того, що не буде цієї реєстрації, ці люди не зможуть отримати субсидії.
Інформування населення щодо роботи з електронним обміном документів буде продовжено. За деталізацією можна звернутися до управління Пенсійного фонду в Прилуках в кабінет номер два, а також до спеціалістів відділу житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради.